Дубай просто нереально. Дуже-дуже холодно. Прокльовує дрібний підлящик. Занадто дрібний, але клює. Комбінація насадки все та ж сама. Два-три опариша, один червоний гноєвий. Руки мерзнуть. Руки мерзнуть. А до утра ще далеко. До ранку ще дуже-дуже довго. Повідець один метр, гачок десятий номер. Дистанція двадцять метрів. О, тарань. Ось така от тараночка. Плотвичка. На бутерброд. Да, ночью риба клює набагато краще. І вона крупніша. Все-таки осінь уже. Осінь — це пора ночних трофеїв. О, клює риба. Ой. Це у нас, це у нас подлящик протокольний. Все на бутерброд.
Знову якась невеличка риба. Це у нас густера. О. Густірочка така. М? Така от малюсенька густірочка. Один красний хробак і два опариша. Вот такий от фідер в холодное время года. Така густірочка.
Вот такой вот подлящик. Протокольний. Дуже-дуже холодно.
Через занадто низьку температуру від... відмовляюся від сидячої рибалки, намагаюся більше рухатися для того, щоб розігнати кров і зігрітися.
Ось такий
З кожною рибиною мої руки починають посилати мене куди подалі.
слизький підлящ. По обстановці. Риба клює, але не дуже залікового розміру. Я почав ловити десь з п'ятдесяти двох оборотів, потім там риба перестала клювати. Я підійшов десь до самого берега, метрів двадцять від берега почала клювати мелочь. Ну, така ладошечна густера, подлящик. Я сейчас начинаю отступать э, трохи від берега, опять ухожу потихонечку в глибину. Э, монтаж. Монтаж інлайн поводок метр ноль два на десятому гачку. Працюю бутербродом. Монтаж, ну, насадка бутерброд. Гнойовий хробак та опариш. Все. Поїхали далі.
Вдох глубокий, руки шире, не спешить, три-четыре. Бодрость духа, грации и пластика. Общеукрепляющий, утром отрезвляющий, если жив пока еще. Гимнастика.
Так, народ, по обстановці. Обстановка дуже критична. Замерз як собака, ніколи в житті я так не замерзав. Кожну рибинку знімаючи, мені вже не хочеться нічого. Насадку одівати дуже-дуже важко, руки стоять колом. В общем, така двіжуха. Зараз піду до сторожа, буду шукати якийсь прихисток, бо приїхав на рибалку своїм ходом.
Короче, там такий Дубай, просто я не знаю. Мені вже не хочеться не ловити рибу, вообще нічого. Е, подошов до сторожа, напросився до нього, короче, він мені каже, до себе в шкеру пустити не можу. Ну тут є одні апартаменти, типа на, на приметі. Короче, вон є одеяло, всі дела. Все, укриваюся до ранку, буду отдыхать тут.